Місяць усі приміщення кафе, барів, ресторанів, нічних клубів звільняться від тютюнового диму. Це величезне досягнення України, досягнення громадськості в плані захисту громадян від негативного впливу тютюнового диму. До цього досягнення Україна йшла більше ніж сім років. І мені дуже приємно насправді, що цей закон, який набере чинності шістнадцятого грудня, він посилить тенденцію, яка є в Україні, а саме те, що українці реально відмовляються від куріння. Як ви знаєте, недавно, шістнадцятого вересня, набув чинності закон із заборони реклами сигарет, спонсорства та стимулювання продажу. Пізніше, з четвертого жовтня, уже всі тютюнові компанії мають випускати на пачках сигарет фотоілюстрації, які підвищують рівень поінформованості про наслідки куріння. І ось нарешті один з найулюбленіших моїх законів. І це дуже правильно, оскільки, якщо ми подивимося на провідні країни світу, Уругвай, Сінгапур, більше ніж два десятка європейських країн, то там уже давно держава, яка дивиться вперед і реально турбується про здоров'я своїх громадян, вона заборонила курити всіх громадських та на робочих місцях. І це дуже правильний крок, який дає для держави дуже багато плюсів, зменшення захворюваності, про це сьогодні розкажуть лікарі. І, в принципі, є економічні дослідження, які говорять про те, що насправді збитків не буде для власників кафе, барів, ресторанів. І в цілому держава виграє від цього нововведення, від цієї фактично зміни соціальної норми, культури, до якої ми звикли.
Хочу звернути увагу, що цей закон поширюється на всі заклади ресторанного господарства, під яким маються на увазі всі без винятку місця, де подається їжа або напої. Це також включатиме і дискотеки. За нашими даними, даними нашого проекту, дискотеки на сьогодні є найбільшими, нічні клуби, дискотеки є найбільшими порушниками чинного законодавства. Я думаю, їм буде найтяжче призвичаїтись до нового закону, але дискотеки мають бути бездимними, так само, як і інші заклади ресторанного господарства. Друге, що цей закон, він поширюється не лише на сигарети, але й на електронні сигарети та кальяни. Для багато людей не до кінця усвідомлюють, що кальян – це так само тютюновий виріб. Це в цьому законі прямо написало, що кальяни є теж забороненими. Наступне, дуже важлива теза, яку дуже просимо, щоб журналісти донесли, що цей закон забороняє курити в барах та ресторанах повністю, без жодних спеціальних місць. Закон має дві категорії різних взагалі, тобто закон визначає місця, де заборонено курити повністю, без жодних винятків, і до них зараз віднесені бари та ресторани. І він визначає місця, де можуть створюватись спеціальні місця для курців, тобто курилки. Але бари та ресторани відносяться до тих місць, де повна заборона. Тому норма про курилки до десяти відсотків на них не поширюється в принципі. Це важливо, тому що ми вже зараз знаємо, що багато власників невірно прочитали закон і вважають, що вони можуть до десяти відсотків зробити якусь окрему кімнату для курців. Ні. На бари та ресторани, на інші заклади ресторанного господарства поширюється повна заборона на паління всередині приміщень.